Усім доброго дня, зустрічайте оновлення. Це Volkswagen Touran, він 2011 року, свіжопригнаний з Європи в класному збереженому стані. Розповім вам трішки про його комплектацію. Має ось таку оптику, омивачі фар, противотуманні фари, легкосплавні диски, камеру заднього огляду, задні парктроніки. Покажу вам, як виглядає по салончику. Має усі електричні склопідіймачі, підігрів бокових дзеркал, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз-контроль. Шестиступенева механічна коробка перемикання передач з двигуном на 2 літра дизель. Встановлено Android магнітола, де є навігація та багато інших функцій. Є двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь. Маємо 283 тисячі пробігу. Салончик в збереженому стані. Автомобіль має просторий задній ряд, є столики, присутні обдуви для задніх пасажирів, кожне сидіння рухається окремо та доволі місткий багажний відсік. Тому хто собі шукає такого мінівенчика, звертайтесь. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. А цей автомобіль ви зможете придбати в кредит, оформити в лізинг або обміняти на ваш автомобіль з послугою трейд-ін.